Зараз ми знаходимося в майбутній лабораторії протезів. Ми хочемо збільшити віконні простори, ми хочемо збільшити двері, бо це все має бути доступним і інклюзивним для людей як на візочках, так і для людей на протезах.
Уже навесні ці занедбані приміщення, які роками стоять пусткою, перетворяться на сучасний центр протезування та реабілітації.
Це буде новий басейн, він буде повністю обладнаний і доступний для людей, які можуть проводити тут вправи, реабілітуватися.
Медичний центр назвали Superhumans, бо створюють його для суперукраїнців, цивільних та військових, які були скалічені війною.
Це протезування, по-друге, це реконструктивна хірургія, але до того ми маємо обов'язково психологічну, психіатричну підтримку, допомогу. І на виході вони мають реабілітаційний період 2-3 тижні, коли ми насправді вчимо людей ходити, користатися протезами.
Волонтерка з Харківщини Галина – майбутня пацієнтка цього центру. У Superhumans жінка хоче проходити реабілітацію після трансплантації кістки на лівій нозі. Жінку травмувало уламком фосфорної бомби.
У неї відпала нога, і нога почала кісткою вона почала шкребти землю. І друга бомба їй через спину поранила все всередині. У правому паху на венозному углу осколок є, і на лівій стороні є осколки. Їх не вдаляли, тому що це, сказали, небезпечно зараз.
Доброволець підрозділу «Карпатська Січ» Терен очікує, що в новому центрі йому встановлять спортивні протези. Обидві ноги боєць втратив під Ізюмом під час мінометного обстрілу.
Такого болю, ну, не відчував ніколи в житті. Просто реально почало. Я думав, що я горю фізично. Підіймаю очі, дивлюсь, там берці один на один, отак, ну, просто м'ясо було порубано все. Якщо буде така змога, це запротезуватися в Superhumans, це отримати там якісь кращі спортивні протези, бо це будуть звичайні для ходьби, але мені б хотілося щось мати ще спортивного, тому що планую далі займатися спортом.
Центр Superhumans працюватиме на базі госпіталю ветеранів війни, де нині проходять лікування та реабілітацію поранені захисники.
Такою співпрацею ми би закрили повний етап допомоги нашим пацієнтам. І коли б вони вже виходили з нашої лікарні, пробувши в нашому закладі, пробувши на базі Superhumans, вони б вже виходили повноцінно в життя.
Новітній реабілітаційний центр створюють за кошти іноземних та українських меценатів. Засновники порахували, будівництво, облаштування та перші 2 роки існування коштуватимуть 50 мільйонів доларів.
В квітні буде відкритий цей блок Є, це реабілітація і лабораторія протезування. І трохи згодом ми відкриємо блок А, це палатний фонд, операційні і приймальні відділення.
11 мільйонів гривень майбутній реабілітаційний центр отримав від українського артиста Андрія Данилка. Він продав на аукціоні в Лондоні легендарний автомобіль Rolls-Royce, на якому їздив Фредді Мерк'юрі. Придбав його українець, підприємець Володимир Носов.
Коли я прочитав опис до лота до кінця, це мене дуже зворушило, і я вже не вагався абсолютно. Я відразу написав товаришу, що ми Ми маємо це зробити, співпрацюючи там з різними підрозділами і так далі, допомагаючи на різних напрямах ЗСУ. Я розумію, що центр з допомоги і відновлення, да, там наших бійців, які повертаються з фронту, це дуже важливо.
Амбасадорами Superhuman стали також співак Стінг, американський актор Лієв Шрайбер, перша леді Олена Зеленська та українські зірки. Марта Шикул, Євген Радіон, Львівська область, 5 канал.